Зранку 12 жовтня підрозділи повітряних сил за 18 хвилин знищили щонайменше 4 ударних вертольоти російських окупантів. Друзі, перед переглядом новин підтримайте ЗСУ, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок та напишіть будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. З 8:40 по 8:58 12 жовтня на півдні України зенітними ракетними підрозділами повітряних сил знищено щонайменше 4 ударних вертольоти противника, ймовірно Ка-52, які здійснювали вогневу підтримку наземних окупаційних військ на південному напрямку. За попередньою інформацією, один з вертольотів впав на звільненій від росіян території, решта за лінією фронту. Повітряні сили додають, що бойова робота велась по ще двох вертольотах, тому є ймовірність ураження інших цілей. Друзі, просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!